AuctionAutoPlace – це сотні європейських автоаукціонів в одному місці. Що це означає? З нами ви знайдете як автомобілі в ідеальному стані, так і з незначними пошкодженнями. Реєструйтеся на нашому сайті, це абсолютно безкоштовно. Кожному користувачу ми надаємо персонального помічника, який допоможе розібратись із функціоналом сайту. Після реєстрації ви отримаєте повний доступ до інформації про технічний стан авто, додаткові фото автомобіля, звіт по експертизі, історію технічного обслуговування, якщо вона надана аукціоном. Знайшовши автомобіль, ви вносите депозит і робите ставку. Якщо ваша ставка стане переможною, ви отримаєте сповіщення і зможете забирати своє авто. Ми подбаємо про всі фінансові та юридичні формальності, організуємо доставку вашого авто до нашого логістичного центру, а при необхідності доставимо авто в Україну вже повністю розмитнене. Зареєструйтеся зараз, щоб мати доступ до авто з аукціонів Європи вже сьогодні.